Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих джинсів скіні від торгової марки Esmara. У лоті вісім штук, розміри від тридцять шостого до сорок четвертого. Є у лоті одні джинси для вагітних тридцять шостого розміру. Далі джинси сорок четвертого розміру, темно-синього кольору, мають середню посадку. Джинси чорного кольору сорок другого розміру. З високою посадкою. Джинси синього кольору сорок другого розміру, також з високою посадкою. Джинси чорного кольору, тридцять шостий розмір, середня посадка. Темно-сині джинси синього кольору тридцять шостого розміру. Висока посадка. І одна модель, їх у лоті дві штуки тридцять шостого розміру, синього кольору, має середню посадку. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім вдалих покупок та гарного настрою!